Сашко сьогодні хоче нам похвалитися своїми е, там приборами. Що це, Сашко, розказуй?
Так, я беру. Для ноги. Чехли, я їх називаю.
Це для ніг? На ноги?
Да, я їх так називаю.
Ага.
Ну, дві.
Ага.
Дальше капа.
Що за шкапа?
В. М.
Ага. Шкапа чи як?
Капа.
Ага.
Дальше зараз. Треба поставити.
Ти вже як бабка старенька, пластини, зуби <laughs> міняєш.
Дуже смішно.
А де? Ілонка?
Що?
Це що за боксер?
Я йду на бокс.
Ага.
Ну, Це мені Максим подарив.
Ого, такі дорогі.
Да.
А твої де?
А я не купляв, бо мені Максим подарив.
Ага. То вже все є?
Ні.
Це що вже з моделі у боксери?
Да.
Що є, Ілоно? Що це таке?
І бачите, всякі мене та пулі.
Я бачила. Що це є взагалі? Скажи мені. Та ти куди йдеш?
Не знаю.
У бокс чи ти йдеш в моделі?
Не знаю, туди і туди.
А, туди і туди.
Туди і туди.
<laughs> Гарно тобі, а ну ста.